Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Луцьку був проданий автомобіль Volkswagen Passat. Покупець погодився залишити свій відгук. Скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Дуже, дуже, дуже приємно було робити з хлопцями, дуже приємне обслуговування. І все дуже своєчасно, все дуже-дуже гарно.
А як швидко ви купили автомобіль після внесення авансу?
Буквально часа два, а, ну, а поки оплатив, поки е, на- підготували документи, через два часа, навіть раніше, півтора часа в мене на автомобілі.
Скільки варіантів авто ви розглядали у нас на сайті?
Е, дуже багато, ну, хлопці мені посоветували цей, якби, ну, е, я довірився, тому що мені, ну, я довіряю людям, якби, і мені дуже приємно було з хлопцями побалакати, і те, що вони посоветували, я дуже доволен.
А що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Е, обращайтесь до хлопців, хлоп- хлопці підберуть, е, зроблять все можливе, буде все добре. Так.
Дякую. А що, скажіть, будь ласка, що ще порекомендуєте нам, тобто PlanetAvto, для поліпшення нашого сервісу?
Е, ну, хотілося б, якби, більше на, на сайті, щоб е, фотографій трошки було ваших, якби, по машинах і, можливо, навіть відео.
Дякую вам.